Такий Форд, хочу розказати плюси і мінуси, чи можна заробити на такій машині, чи вигідно її брати в розбор, можливо, хтось хоче, можливо, хтось хоче купляти собі такий автомобіль. Зараз все покажу, розкажу, що є по запчастинах, що продалося, що не продається і чи взагалі її варто купляти. Скажу вам так, як є. Так що, думаю, почнемо ми з покупки. Куплена вона була ще десь рік тому, можливо, ще й давніше. Заїхала вона от сюди своїм ходом. Спочатку мала продаватися, потім розбиратися, потім знову продаватися і в загальному заїхала вона тупо в розборку. По кузовних елементах ці машини досить печальні, гниють вони досить сильно, досить скоро. От якщо бачимо, крила в них теж підгнивають. Ну, дверка ще трошки тримається. Також в них є велика проблема, задні арки, як бачимо, тут вже взагалі печалька по задніх арках. Якщо будете купляти такий автомобіль, майте на увазі, так само гниє задня балка, задній кузов. Гниють тут рычаги, йдуть такі великі рычаги знизу, якраз я їх продав, не густо продається з таких автомобілів, але якраз рычаги я продав нижні. Слабінка в них досить серйозна. Так що нема що казати. Ну, по продажах автомобіль слабенький. Кузовні елементи багато знищені. Дивіться, яка класна хромована планочка. Машина на польських номерах, тому і ціна була в районі 13 тисяч такого автомобіля на ходу. Як бачимо, тут вже причесали. Також чоловік розказував, що машина безвідказна, надійна. Нею їздив досить далеко, навіть казав, і в Одесу їздив. Як бачимо, тут також. Ну, це ще власник постарався трохи. А більшість це сам час нищить цю машину. Також і по цих дверках. Ну, як бачимо, порогів то взагалі нема, ледве піддомкратив. Це крило ціле і ще капот цілий. Лобаш тут печалька. Дивіться, що навіть умивайка є, треба буде собі зляти умивайку. І самий мотор, який тут стоїть в мене, є також в розборі 2.0. Ну просто він куплений в розборі АЕ. На цьому автомобілі Enduro 1.8 турбодізель. Сам по собі мотор досить надійний. Ставився і так, як на Фокуси, на Мондео, перше, друге. Там просто модифікація була в топливних і в турбінах. Мотор, ну, важко вбити, але тут також форсунки, вони досить теж багато ходять. Проста топлівна. Топлівна тут така, що в любу солярку можна заливати. Я вже грушу тут поставив. Правда, тут була навіть механічна підкачка.
Ну, я мусив поставити грушу, бо десь є підсос воздуху. На жаль, немає відео. Мотор робив бездоганно, ну відео немає. Трошки, трошки піддимлював, та як вже досить багато років цьому автомобілю. По запчастях трошки він слабенько йде, а взагалі по мотору, по коробці, по турбіні ніхто ніколи не питає. Ну, каталізатора, як бачимо, ясне діло, що тут вже немає. Походовка тут також є, рычаги. Шарова що взагалі, я вам скажу, в ідеальному стані. Ну, таке як стойку стабілізатора я одразу відтинаю тут. Тут нема що бавитися, але стойка стабілізатора тут, дай Боже. А, продавав я полуосі. Раз чоловік забрав дві полуосі, тому я їй знімав мотора. Через те, що до підвісного підшипника там досить важко добратися. Диски я поскладав під низ. Блін, ну і піддомкратити досить важко. Машина стоїть таким горбком, постійно з'їжджає. Хочу показати по салону. Салон тут досить приємний, дивіться, навіть під дерево така ручечка. Є стеклоподйомники. Розглядав колись такий варіант, як собі тягати автомобілі, але щось дав собі на спокій. Слабенькі мотори на тягу. Отакий салон. Салон досить прикольний. Ця магнітола ще потім навіть ставилася в третє Мондео, що досить популярна була, продана була сідушка звідси. Чому фари тут також не продалися. А, замок бардачка ще тут не ламається, в третього теж Мондео ламається. Сідушка була з моторчиком. Раді того моторчика і сідушку забрали. Ну, потолок ще хороший, не провисший. Така досить машина ще би була на українських номерах, можливо, ще би і катався нею. А, ручку продав. Так, я вже її зробив як склад, досить запчастів багато. Бачимо, інтеркулер там є, десь радіатор я вже затаскав, ще є диски металеві. Можливо, комусь з підписників треба шторка. Ось така шторочка тут є. Пружина. Ось такий МК2. А також в мене є Форд МК 1. Так, це також ще той дракон, їх вже чим раз тим менше стає. Але в мене ось така машинка є в розборі. Машинка трохи інтересніша. Правда, старий, 97 рік. Був у одного власника 10 років на польських номерах. Ця машина, правда, вже бензинова, заїхала своїм ходом. Думав, що тут мотора не продам, але таке як бампер задній, от дивіться, стан кузова.
Тупо нема за що вже її тягнути. Так само хочу показати тут стан кузова. Все. Тупо кузова немає. Але дивіться, 97-й рік, все є. Радіатор кондиціонера, гідропідсилювач. Ну, все досить так технологічно продумано. Ну, блін, я в шоці. Машина така досить стара, старий випуск, але все є: кондиціонер, всі удобства, гідропідсилювачі, рейка, ну, все є, всі удобства. Ну, коли я розбирав цей автомобіль, я був просто дуже здивований, наскільки продумана машина, що в ті часи все робилося досить якісно. Тут був 2.0 бензин, можливо, комусь потрібно, залишилася ще коробка. Ну, я вам скажу, болти відкрутити в цьому автомобілі, це досить важко. Я знімав підрамник. Ой, ліпше не нагадувати собі. Наскільки кузов згнив, що я відкрутити просто цього всього не міг. Дивіться, як. Все, тут тупо кузова нема. Дно випадає. Ледве-ледве я піддомкратив, отак досочки. І так я її припідняв. Ну, по салону вона практично одинакова з другим Мондео, але вже трошки є різниця. Дивіться, які ковші, які сідушки для людей придумана машина, що наскільки вона комфортна і приємна для людини. Ну, взагалі, в мене навіть в Passat не така сідушка, як тут продумана. От це називається, поставив удобненько, а от дно вже піднялося догори. І також тут є електромоторчик. Ну, чуть-чуть я вже підрозібрав. Ну, сказати, якби не мотор забрали і повністю всю навіску, то я би ще довго продавав. Так, це задня частина. Тут я також роблю вже склад з машин. Є полуосі, є сцеплення, якісь фари, якісь повороти. Таке є. От вічна проблема Мондео. Оця ручка. Якщо робити так, машина закривається. Якщо ручка буде ось так, ви ніколи не закриєте. Ось така. Ну, тут порівняно ще з другим Мондео взагалі, дивіться, наскільки тут печальне. Ну, диски зняти, я тут ледве зняв, тупо вибити звідси. Ну, самі гайки відкручуються, а от звідси вибити нереально. Не знаю, як я задні буду знімати, хай собі стоять.
Ну, цей Мондео також був куплений в районі 14 чи 13 тисяч. Ну, я тоді купляв раді каталізатора, бо там є дуже здорова банька. І думав, що там є каталізатор. А виявилося, що там каталізатора абсолютно немає. Ось така покупка. Ось такий обзор Фордів, Мондео перший, зразу Мондео другий вам показав. Машини не дуже ходові. Ну, можливо, наприклад, Скорпіон, Форд Скорпіон набагато інтересніший, ніж оці Форди. Так що ось вам я показав два Форда, і перший, і другий Мондео. Сказати, що дуже ходові машини, це не дуже. Я би більше другий раз просто би не брав таких машин. Ще бензинову, так, ну, дізеля досить важко продати, важко, всі шукають тупо ідеал, і щоб коштував там по $150 мотор і в ідеальному стані. Це ще треба доказати, що він в ідеальному стані. Тому дізеля важко продаються, дуже рідко продаються, а от бензин досить швидко продався. Люди хотіли з ескорта, в ескорта запхати 2.0. Ну, забрали тупо все практично по машині. Тому не раджу для покупки такі автомобілі. Тут заробіток, ну, цю машину я відбив за рахунок мотора і тупо тут набрали досить багато запчастин. Той автомобіль я не знаю, коли відіб'ю. Тому такий короткий обзор машин, які йдуть в мінус і тупо заморожують гроші. Так що не забудьте лайк для автора і підписку, хто перший раз на моєму каналі. До наступної серії.